Добрий день, шановне товариство! Ми знаходимося у стінах Гадяцького історико-краєзнавчого музею. Мене звати Катерина Струмило, я молодша науковиця. Нині ми в експозиційній залі «Гетьманщина». І тут найперше хочеться говорити про зв'язок гетьмана Івана Виговського із нашим містом. Безумовно, взагалі Гадяч — славне місто, козацька, гетьманська столиця, але класно, що у нашому місті, в обозі під Гадячем, відбулася направду історична подія європейського значення. Тут, в обозі під Гадячем, 16 вересня 1658 року було підписано унікальний політико-правовий документ Гадяцький договір. Гадяцький договір тут підписував наш гетьман Іван Виговський. І, власне, у нас в нашій експозиції представлений портрет Івана Виговського. Це авторська робота місцевого художника Володимира Перетятька. Робота 2008 року, і спеціально вона була створена до 350-ї річниці від дня підписання Гадяцького договору. То чим же ж важливий цей документ і чому я сказала попередньо, що він пов'язує Гадяч із Європою? Власне, на сьогодні дослідники всі називають підписаний сміливий, але направду сміливий документ під Гадячем вершиною дипломатичної діяльності і гетьмана Івана Виговського, і державного діяча Юрія Немирича. Власне, на жаль, повні підписане під Гадячем не збереглося, до нас дійшли лише окремі статті, але й ті статті дають нам уявлення про те, що для України надзвичайно вигідно все прописувалося. Так, ми ставали рівноправним членом Речі Посполитої трьох народів: Королівства Польського, Великого князівства Литовського, і Україна представлена була там взагалі як Велике князівство Руське. Відмовлялися відповідно до Гадяцького договору від підданства Московській державі. Крім того, військо в нашій країні займало провідну роль і налічувало аж 60 тисяч. Крім того, можна було українською мовою скільки завгодно, скільки потрібно було, і книги друкувати, і друкарні відкривати. Статус академії отримував Києво-Могилянський колегіум відповідно до цього Гадяцького договору. До всього, церква лишалася незалежною, без унії і православною, що надто важливо. Крім того, знаємо, що відповідно до Гадяцьких угод право голосу на Сеймі теж надавалося і українцям. Однак загальновідомий той факт, що документ, підписаний під Гадячі, ніколи не набував чинності в отому первісному вигляді.
Знаємо, що ратифікований документ уже у травні 59-го року посланці, повернувшись із Сейма, показали Іванові Виговському, і той заплакав і у розпачі вимовив: «Ти зі смертю приїхав і смерть мені привіз». Наскільки невигідно усе змінювалося для нашої держави. І скорочувалася кількість війська, і право голосу нам не надавалося, і так далі. І, власне, на жаль, за гетьманування Івана Виговського той договір, навіть ратифікований, так і не набував чинності. Однак варто сказати, що усі гетьмани, чи не всі гетьмани наступні 100 років зверталися до тих чи інших статей Гадяцького договору. Так, і документи окремі підписані Юрієм Хмельницьким, і Павлом Тетерею, і Петром Дорошенком, і Михайлом Ханенком сягали своїм корінням до Гадяцького договору. Знаємо, що союз, укладений Іваном Мазепою із Карлом XII, теж був прописаний на окремих статтях Гадяцького договору. До всього, до цих статей зверталися ще і Данило Апостол, і Пилип Орлик. Гадяцький договір, варто сказати, у 18 столітті переповідали чи не всі літописці тієї доби. На сьогодні, навдивовижу, актуальним залишається питання Гадяцького договору, тому що це був перший крок в Європу. На шляху до Європи ми і нині знаходимося.